Ми бачили, власне, відео про те, як мобілізовані потрапляють, власне, в полон російський до наших підрозділів на Сватівському напрямку. Розкажіть трохи про характер тих боїв, які там відбуваються, тому що, ну, карта, вона, це сухий документ, вона далеко не все каже.
Ну, тут мапа по великому рахунку показала те, що зараз сіра зона як такова, вона нівелюється абсолютно, тому що якраз йде таке стрімке просування. Воно для нас, ми розуміємо, що воно стрімке. На карті, ну, десь, можливо, хтось вважає, що це повільно, але треба врахувати, що є певні особливості Луганської області, в тому сенсі, що все ж таки російські окупаційні війська встигли привести туди величезну кількість резервів, встигли побудувати оборонні споруди, дуже величезну, <clears throat> дуже величезну ділянку замінувати, тому просування йде, ну, так, достатньо обережно. Вони ще й дійсно намагаються робити якісь незрозумілі контрнаступальні дії. От тих свіжомобілізованих дуже величезна кількість. Реально, от, от скільки я спілкувався з солдатами, навіть там на передовій, вони кажуть, ну от ми їх вбиваємо, а знову обстріл по нам йде, і вони знову йдуть, навіть не прибираючи своїх загиблих. Тобто вони йдуть по своїм же трупам. Насправді, якщо вивчити історію, то, чесно кажучи, ніхто ніколи на Сватівському напрямку е, під час різних війн е, не проводив наступальні дії, але Збройні сили України це роблять і роблять це успішно.
Ми бачили те, що від, під Вугледаром відбулося, там просто є кадри всіяних е, полів трупами російськими, подібна картина під Бахмутом, тобто чогось подібного варто очікувати біля Кремінної, біля Сватова.
Так, саме це ми і побачимо найближчим часом.
Ще також наш Генштаб повідомляв буквально днями, вчора з'явилося повідомлення про те, що в Лисичанську накрило якимись високоточними боєприпасами, снарядами пункт дислокації перебування ваг... перепрошую, кадирівців. От і там близько тридцяти їх загинуло. Це дані нашого Генштабу. Поки що Рамзанчик Кадиров нічого не коментував з цього приводу. Він і про Херсон з певною відтяжкою, з дистанцією не прокоментував, визнав, що були тоді в селі Каїри біля Каховки в нього втрати серйозні. Що в Лисичанську відбулося, що нам відомо, наскільки це чутливий удар по тих же кадирівцях?
А, так, дійсно, в Лисичанську після того, як кадирівці познімали а, відео, повикладали в інтернет, як вони ходять, там зачистки роблять, ну от до них і прилетіла наша чудова бавовна. А, для них ем, Справа в тому, що вони ж не воюють на передовій, абсолютно взагалі. Наші військові на передовій кадирівців не бачать. Тобто в них чітке завдання або зачистка, або, е, як загранзагони, стояти позаду своїх же вояк і просто розстрілювати їх, коли вони там втікають з поля бою. А навіть якщо це передислокація, чи як вони там її не, не називали, все одно е, треба просто працювати як загранзагони. Тому е, в них кожна втрата, враховуючи те, що вони не, не, не мають справу з бойовими реальними діями, для них кожна втрата, вона дуже важлива. До речі, якщо кадирівців беруть у полон, то їх вони обмінюють ну просто миттєво на будь-кого. Це дуже чудовий обмінний фонд. І втрата майже тридцяти е, тіктокерів там в одній будівлі, ну це, повірте мені, це достатньо суттєво. Плюс, е, я не знаю, можливо, вони на татамі непогано е, борються десь, але вояки вони дійсно ніякі, і для них е, е, демотивація від того, що тут десь десять, двадцять, тридцять їх е, тіктокерів загинуло одночасно, ну, демотивація просто шалена.
І, напевно, таке фінальне питання про населення тих сіл, які от, власне, на заході Луганщини, в цій межі, де відбуваються, на цій смузі, де відбуваються бойові дії. Чи ви людей повністю вже евакуювали з тих сіл, які під обстрілами? От Стельмахівка маю на увазі, ну і низка інших, там близько до десяти сіл було. Яка ситуація там, чи там ще люди залишаються якісь цивільні?
Так, в деяких населених пунктах, на жаль, люди ще залишаються, як би з ними не спілкувались, не вмовляли, але вони погоджуються іноді виїхати, коли вони бачать, що от прямо сусіду прилетіло в будинок, розірвало і сусідів, і будинки, і тільки тоді десь щось в них якось, можливо, переляк, він, ну, бере все ж таки перевагу над, над впертостю якоюсь, ну, я не знаю. Я особисто був там, в, не у всіх, але в деяких населених пунктах і спілкувався з людьми. Ми тихенько проводимо евакуацію. Чому, поясню? Нам дуже допомагають наші волонтери, які з нами працюють там з перших днів повномасштабного вторгнення. Справа в тому, що як тільки ми наголошуємо на тому, що от все, ми там завтра будемо проводити мобілізацію, сто відсотків буде прильоти. Ну, обов'язково. Вони просто равняють ті села, тому ми не афішуємо, тихенько просто проїжджаємо, спілкуємося з людьми, забираємо. Іноді волонтери заїжджають в село буквально на п'ять-сім хвилин, тому що десь дрони літають, десь вони бачать, що заїхали якісь мікроавтобуси і починають просто обстріли. От буквально вчора спілкувався з нашими постійними волонтерами, так вони кажуть, що навіть просто останнім часом заїжджають на джипах. Тобто ми розуміємо, що на автомобілі ти, ну, забереш буквально там, ну, два, три, чотири е, чотири людини, не більше. Все одно вони кажуть, ми краще так заїдемо, вивеземо гарантовано, ніж ми будемо збирати величезну кількість людей, і потім, не дай Боже, десь міною чи снарядом когось просто вб'є. Але роботу цю не зупиняємо і постійно вивозимо людей.